Добрий ранок з Корфу. Так, я вийшла з лайнера, тільки-тільки вийшла, там видно, що є виходи. Тут з порту стоять вже, я так між двома лайнерами знаходжуся. Ось так це все виглядає. Підемо зараз в місто гуляти. Показую вам наш лайнер зі сторони, коли його нормально видно. А ще тут неймовірного кольору вода. Навіть в порту. Ні, камера не передає. Оце на грецькому острові таксі. Реально одні мерси. Так, ну да, і сміттєві баки. Ось такі тут стоять машинки. Нарешті в місті, серед будиночків. Оце перший поворот, в який зайшли. Ідемо вулицями Керкіри, Корфу. А тут нас роденький котик зустрічає. Йшла по вулиці, бачу такий провулочок. Тут люди просто собі живуть. Це їхні будиночки. Але так охайно, так затишно. Трошки покажу вам ще вулиць, будиночків, які проходжу. Життя на острові Корфу. Це не туристичні місця ще. Люди тут живуть, хоча тут є теж заклади, маленькі кафешки. Ось так виглядає вулиця. Ось воно, життя. Так, як є. Я думала, тут буде дорога, <laughs> бо йду по карті, а тут сходи. Сходи кудись вверх. Ну що, перевіримо, куди мене веде навігація. Та наче нормально. Куди же точно вийду. Тут ще місцевий дядька ходить, значить, точно дорога є. І вийшла така вуличка. І, це ж у нас є ця фортеця Неофрурія. Так, цікаво. Тут збоку є такий орнамент, я не знаю, як це називається, скульптура. Ось, ідемо далі. Тут зовсім поруч аеропорт, тут дуже багато і часто літає літачків. А це мури цієї венеціанської фортеці 16 століття. Цікавий прохід. О, ух ти! Арка. Воно, мабуть, веде всередину. Зараз дізнаємось. Будемо дізнаватися разом, бо я ж тут теж вперше.
Ось такий прохід. Вау! <laughs> Куди воно нас виведе? Але це ще не вхід у фортецю, десь він має бути поруч. Все, прийшли під вхід. Вхід 5 євро, але є маленька проблемка. Закрит у вівторок, а сьогодні якраз вівторок. Оце розчарування, бо ця фортеця набагато кращим видом, ніж стара. Спускаємось сходинками нижче. Тут такий є цікавий купол. Зараз подивимося, що там. Подобаються мені вузенькі ці вулички. Тут затишно, гарно, особливо ось ця. Дивіться. Тут прохід. Буквально до віконечка. Будинок. Тут прохід. Гуляючи вуличками, вийшла на таку пішохідну зону. Тут площа і знаходиться дзвіниця Анунціати. Це частина католицької церкви 14 століття. Сьогодні вже церкви не існує, бо вона була зруйнована німецьким бомбардуванням під час Другої світової війни. Біля дзвіниці Анунціата залишки католицької церкви, руїни ці. І ось так, вверх, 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 і сама дзвіниця. Я вам зараз покажу, який це шарик. <laughs> Це не просто шарик, це огонь. Thank you very much. Ось така кулька. Ну, дівчатка, покажіть ваші кульки.
Такий шарик.
Це прям за 3 євро, я не знаю. В нас в файних льодах тут дві кульки набагато <laughs> меншого розміру. Ось я стою біля цієї пекарні з морозивом, скажімо так. Тут на фоні ще дзвіниця Анунціата, і я куштую морозиво. Я не знаю, як це передати. Це смачно, це набагато смачніше, ніж в нас. Грецьке морозиво, кайф. Приїжджайте, купуйте морозиво. Маленький. Кис-кис-кис. Кис-кис. Пішов. Вийшли на площу, тут мали бути фонтанчики, тут є красиві будівлі, але все заховане за зонтиками ресторанів. Ось. Ой, яка прикольна. Це кафедральний католицький собор Святого Якова. Давайте зайдемо всередину, подивимось.
Гарно, тихо, тут спокійно. Покажу, що ще з іншої сторони. Так. Кабінки для сповіді. А це будівля міської ради. В центрі, на площі, серед кафешок та ресторанів. Керкіра – це культурний центр та столиця острову Корфу. Неповторну атмосферу міста створює нашарування різних стилів – венеціанського, англійського, грецького та французького. В старому місті залишились вулиці і споруди ще з часів середньовіччя. Просто гуляючи вулицями міста, завжди щось знайдеш цікаве. Наприклад, ось таку дзвіницю. Ось дуже не люблю такі вулиці, але що поробиш? Ну, це така торгова вулиця, туристична. Як бачите, дуже, дуже багато людей ходить. Всі купують якісь о, губки. Оце, до речі, теж те, що треба привозити з Греції. Прям дуже треба. Ось 3 євро маленька. Готові побачити основну визитівку міста? Отже, видно. І показую вам церкву Святого Спиридона. Зараз побачимо. О, тут можна всередину заходити. Ой, який гарний свод. Дуже гарно, чесно. Вийшла я з церкви Святого Спиридона. В ній знаходяться мощі Спиридона, а також можна взяти такі шматочки плащівниці, які освячуються, і вони допомагають людині бути здоровою. Така атмосфера в церкві дуже хороша, але все ж таки там дуже багато натовпу і черга до саме цих мощ. Відео всередині саме мощів не можна знімати, але, <laughs> чесно кажучи, я зробила одне фото саме закритого саркофагу, того, в якому знаходяться мощі.
Дзвіниця церкви Спиридона – це найвища будівля взагалі в самому місті Керкіра. А сама церква була збудована в 1590 році. В церкві знаходяться мощі святого Спиридона, які відкриваються на 20 хвилин. До них стоїть велика черга, але вона рухається дуже швидко. А потім мощі закривають на 30 хвилин. І знову люди, туристи збираються. Біля церкви є ось така цікава арочка. В містечках мені дуже подобаються такі своди арок, які на перших поверхах. Дуже красиво прям. Ух ти! Дивіться, яка гарна вулиця. Так, ладно, пройдусь цією вулицею. Може, воно справжнє чи ні? Вийдемо до площі. Дуже велика, гарна площа. А з лівої сторони там попереду знаходиться стара фортеця. І вам її ще не видно, але я вам покажу поки що архітектурні будиночки. Палеофруріо – це старовинна фортеця в венеціанському стилі. Історія її сягає аж у 6 століття нашої ери. Ось дивлюсь я на неї, вона мені подобається, але є один єдиний нюанс. Тут довжелезна черга на вхід. Що робити, не знаю. Фортеця знаходиться на острові, оточена ровом, мурами. Тут є канал, на якому стоять такі катерочки, має міст, і прям вона виходить в море. Ось так. Гарно, звісно, гарно. Використовувалось, мабуть, для оборони міста. Мармурові вулиці, неймовірно шикарні будинки, така блискуча площа, повна туристів. А попереду щось там цікавеньке є. Палац святих Михайла та Георгія, також відомий як Королівський палац. Будівництво закінчилося в 1824 році. Фасад будівлі прикрашений колонами та тріумфальними арками. Одна присвячена святому Михайлу, а інша святому Георгію. Нині в палаці знаходиться музей. Атмосфера острова Корфу.
Так, приїхав мій автобус. Поїду покатаюся. Квиточок коштує 2 євро. А якщо купувати в автоматі, то і євро 20. Я автомата тут на площі не знайшла, тому купила у водія. Тепер йду дивитися на одне цікаве місце. Зараз ви все зрозумієте. Ніколи не бачила, як літачки розгортаються, бо тільки це відчувала, коли сиділа в салоні всередині. А ось так воно відбувається. Так, тут за рестораном має бути стежка вниз, ну, верніше, сходи вниз. Сходимо, подивимось. А так ось краєвид з висоти. Така гарна стежечка. Монастир Влахернської ікони Божої Матері. Крихітний монастир, який знаходиться посеред затоки. Швидко втік. Тут вітряно дуже. Ось підходжу до монастиря. Так, за різною інформацією, що знаходила, ну, в середньому те, що знайшла, що побудований десь в 17 столітті. Це дуже крихітний монастир. Оце і все. Така собі капличка. І виходжу. Тут люди беруть свічки, залишають монетки і заходять сюди і ставлять тут свічки. Це всередині такий маленький дворик. І навіть тут дуже сильно вітряно. Я знаю, що тут за рогом є пляж одного хорошого готелю. Хочу сходити на розвідку, подивитися. Йду по водорослях, але тут за горою не так вітряно. Може, тому і дасть мені можливість скупатися. А то що це таке? Я вже четвертий день подорожі, а ще в морі не купалася. Ходімо, подивимось, що там з водичкою.
Яка вона там красива, прозора. Сподобається вона мені чи ні. О, літачок іде на посадку. Ну що, доведеться знімати тепер літачок. Колір гарний. Люди стоять і плавають, значить, точно тепло. Let's go перевіряти. Так, а тепер я вам ще покажу. Це саме той готель, про який я казала. І там в них навіть є ліфт, спуск до пляжу. Що, йду перевіряти воду. Вау! Вона не холодна. Що, відкриваю свій сезон. Ну, така прохолодненька трошки, але нормально. В цілому можна купатися. Легко. Легко можна купатися. Так, ось так. Ви ж бачите? Під ногами водорослі, але то не страшно. Так, зараз я вимкну камеру, зніму мікрофончик і зайду нормально поплаваю. Не впасти б. Головне не впасти звідси. <laughs> Так, я вже покупалася, перевдягнулася, подіставала всі свої банани, які взяла з лайнера. Ще нектарин у мене є і трошечки булочок. Сижу тут на пляжику. До речі, літачок іде на посадку, його вам не видно, а я спостерігаю. Сиджу тут і відчуваю, так несе таким ароматом трави. От прям натуральної такої, забойної <laughs> трави. Хтось на пляжі вирішив покурити. А я їм булочки з пляжу. Ой. <laughs> А я їм булочки з лайнера. Йшла, а тут качечки <laughs> в тіньочку сплять. До речі, вони такі цікаві. У нас таких нема. Ну, кажіть, ви є такі в нас чи нема? Там є місточок, на який люди йдуть, щоб подивитися, як літаки будуть заходити прямо над ними на посадку. Але в мене обмаль часу, тому я буду повертатися.
Я повернулася в центр міста, а тут доволі пусто. <laughs> Буквально пару годин тому тут було занадто людно. А тепер мені більше подобається. Трошки ще погуляю по старому місту, буквально трошечки пробіжусь, так би мовити, дорогою до лайнера. І все. Може, ще цікавого щось знайду. Тут так тихо, тихо, тихо. І тут просто живуть люди. <laughs> Цікаво, що далі. Вийшла на таке перехрестя. Тут сходи, тут вулиця. Ну що, піднятися по сходах? А наверху за сходами отака площа. А ще подивіться, як цікаво. Я просто кудись іду. Навіть, якщо чесно, не дуже розумію, куди. Просто прямо, то праворуч, то ліворуч, а раптом десь щось цікаве, чого я ще не бачила. Якщо відійти від центральних вулиць з кафешками, ресторанами, то людей нема зовсім. І тут тихо, спокійно, гарно. Це такі старі вулички міста Керкіра. Так, ну ось я ще прийшла до красивого місця. Так, я вийшла в сквер до набережної. Тут фортеця внизу, зі східної сторони фортеці, є ще там такі ворота. Це монументальні ворота на нижньому ярусі фортеці і прикрашені левом. Вони були побудовані в 1576-1578 роках. Торгові вулиці. Все для туристів. Тут дуже багато різного продають для любителів шопінгу та цікавинок. Легко сюди можна приїжджати, обирати все, що завгодно, на будь-який смак.
Обожнюю такі проходи. Це так гарно. Коли ти сам собі ще й оператор. Знайшла затишний дворик з такою пальмою. І це вже закінчення моєї прогулянки по Керкірі. Мені сподобалось. <laughs> Особливо ось ці маленькі вулички, які без туристів, тому що тут є своя атмосфера. Квіточка, йоршик. <laughs> Красива. Навіть не знаю, чи є там вихід. Скоріш за все, є. Чому мене в хащі якісь вічно тягне? <laughs> Я врятована. <laughs> Знову торгові вулиці. Побачила тут на розі вулиць капличку таку. Зараз зайду всередину. Так, пропускаємо людей. І хочу подивитися. До речі, це вже не перша така церква чи капличка, в якій просто лежать свічки, написана ціна, є така скриня, куди кидати монетки, і немає людини, яка це все продає. Так, біжу я до свого лайнера практично одна з останніх, мабуть, як завжди. Тому що шкода часу на те, щоб просто сидіти на кораблі, хочеться погуляти по місту. Ось. Не скажу, що прям все побачила, але більшість того, що є в старому місті, так точно. Ось. Що можу сказати? Дуже багато оцієї торгівлі, такий собі базар, який псує враження. Ну, але це моя думка. Біжу, біжу до тебе. Я була остання. За мною просто підняли трап. Але я встигла. Оце я ризикова, капець. Оце в мене пригода. Але я все встигла, навіть сувеніри купити. Ну, як сувеніри, я собі купила губку і мило.
Я встигла. У віконечко, звісно, не добре видно, які там хвилі, але вони такі добрячі. І, до речі, сьогодні третій день, як у нас така хитанина.
Хвилі великі, ну, порівнювати нема з чим, щоб поруч якийсь об'єкт стояв, але вони дійсно великі. Зараз я в іншу сторону покажу. Там є така лунна доріжка на воді. Ух, як воно хитає. Ви цього, звісно, не відчуєте через камеру, але хитанина сьогодні добряча.